Вітаю на моєму каналі. Тут дещо буде про в'язання. Сьогодні хочу показати, як особисто я роблю чарівне кільце, кільце амігурумі, чарівна петля, як хто її називає. Я взяла отаку от плюшеву ниточку, це в мене Yarn Art Dolce, хоча я не знаю, чомусь зараз чи то поставка якась була нова, чи що вони трошечки загрубі. Я зазвичай в'яжу або четвіркою гачком, або чотири з половиною, але цього разу взяла п'ятірку, тому що, ну, справді якась вона мені <laughs> загруба ця ниточка. Так, як, як я роблю, взагалі, з чого я починаю робити чарівну петлю, чарівне кільце. Так, ось так от. Ну, ниточка. На палець закидаю, тут перекручую і роблю ось такий хрестик. Тут притримую пальцем великим. Далі, ось тут я гачечка піддягаю, беру ось цю ниточку зверху і протягую її ось таким чином. І потім ось так ще раз петелечку роблю. Ця петля, вона не рахується. Це якби петля, петля підйому. Ми її не рахуємо. Потім я дістаю пальцем з цього кілечка нашого і починаю набирати. Якщо починається іграшка в'язатися, то так само зазвичай набирається шість петель. Так, цю не рахуємо. Тепер заводжу в кільце гачок, ниточку ось цю забираю сюди, і от перша, перша петелька готова. Перший стовпчик. Ось так само далі. В кілечко, з кілечка і протягнула. Це вже дві. Далі третя, четверта, п'ять і шість. Тепер дивіться, ось такий залишається кінчик. За нього треба потягнути і паралельно притримувати ось тут. Беремо і затягуємо. От, бачите, проблема в нитках, до речі. Не можу я затягнути <laughs> саме ось тут. Це, в принципі, це буває, це є нормально, можна в такому випадку або перев'язати ось це все і затягнути ще раз. Або є ще один спосіб, як зробити взагалі це кільце. От, затягнулось.
Затягнулося, все тут в мене добре. Зараз ще покажу, як можна без ось цього кільця так само зробити, щоб в колі вийшло шість стовпчиків, або скільки вам потрібно. Ну і тут вже це виходить перший рядочок. Тут хто відмічає, хто не відмічає. І далі ось, ось ця петелька підйому. Ось трошки погано видно. Отут петелька підйому. Ми ось сюди не в'яжемо, ми в'яжемо ось сюди. Це буде перший стовпчик другого рядочка. Ось. Ось так і ось так. Тут можна так само відмітити, що це є перший стовпчик. І далі, як кому треба, так і в'яжемо. Ось так. В наступному відео покажу, як можна зробити по-іншому. Це кільце амігурумі, воно навіть виходить не кільце амігурумі, а просто в такому цікавому порядку набрані петельки. Що ж, тоді до наступного відео. Дякую за перегляд, підписуйтеся. Буду бачити активність на каналі і буду готувати нові відео. Все, па-па!